Всім привіт! І ви якимось чином опинилися на каналі Мейсі Плей. І сьогодні ми будемо робити Green Hunt. Тобто я буду старатися роздобути як можна більше речей зеленого кольору. Всяких петів, речей в принципі. Ну і ми будемо старатися роздобути їх будь-яким способом. Отже, спочатку я вирішила відкрити яйця, і дивіться, який в мене різнокольоровий інвентар. Ну, зараз ми будемо вилуплювати з яєць зелених петів. Це будуть австралійські яйця, і з них може попастися або черепашка, або жабка так, зеленого кольору. Перше яєчко в нас захотіло вже їсти, я його зараз покормлю. Ну, чим його можна покормити? Ну, щоб вилупилась черепашка або... Ну, давайте черепашка з'їсть яблучко. Їсть і це... Дінго. Ну як так можна? В першому яйці і відразу невдача. Обідно, але ладно. Ех, відкриваємо далі. Так, ну давай, захоти вже щось поскоріше. Ех. Отже, це яєчко захотіло спати, і я його посажу під водою, тому що все-таки і жаби, і черепахи дуже багато часу проводять в воді. Тому тут і будемо ми його вилуплювати. І це... А, бандікут. Ну, бандікут це ж взагалі не водна тварина. Ну, гаразд, вилуплюємо яйце під назвою Зелене сердечко і садимо його купатися. Цікаво, хто зараз буде. Ай. Ну-ну-ну. Так, давайте зробимо йому зелену ніби воду, проімітуємо. Ну, ну, ну. І це... Ще один бандікут. Ну, як так можна? Ну, гаразд. Зараз ми з бандікутом виберемося на сушу і купимо ще два яйця. Яйця, яйця, яйця. <laughs> Пішли, бандікут, швидше, швидше. Біжим. Раз яєчко і, ну, певно, да, два яєчко. Купила два яєчка, зараз будемо вилуплювати. Це яйце я назвала Green Aussie Egg. І цікаво, хто, хто з нього вилупиться. Ну, зараз побачимо, да? І зараз воно захоче... Ні? О, воно їсти захотіло. Чим його покормить? Чим його покормить? Е, може, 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 може... О, давайте е, цим м'ясом. У нас же жаби ніби м'ясоїдні, вони будуть... Хай покормимо його, коротше, м'ясом. І це хто це, хто це, хто це, хто це? Ех, це Келпі. Ну, ладно. Келпі. Ладно, давайте дістанемо ще одне яйце. Цікаво, хто буде в ньому. Його звати Гріні і зелене сер... зелене, зелене сердечко.
Гріні захотів спати. Зараз він поспить. І це... Барабанна дробь. А, ні, ще не барабанна дробь. Рано, рано, тихіше, тихіше. От тепер барабанна дробь і це... Це... Коала! За неї можуть дати жабу. Так, і вона пить відразу захотіла. Ну ладно. Так, давайте зараз випливемо, роздивимося її. Ой-ой-ой-ой, ой, а я запуталась. Так. Випливаємо на поверхню. Ой, ой, ой. Коала. Ну, ну, а ну-ка, що? Я на неї чомусь не можу нажати. Ладно, давайте ніби тако. Можливо, тут щось треба поковирятися в настройках. Ні. Може так. М-м. Ну ладно, ресетаємось. Беремо коалу. О, все. Коала, ура. Так, ну я піду трейдитись. Ну, що ж, сподіваємось, за неї нам дадуть жабу. Будь ласка, дайте. Ой, не те. Please. Ой. А, ні, trade. Trade, ем, коала, ну, через C пи-, а, ні, через K пишеться. Зараз поміняємо. Коала. Так. Уху! Це було круто, круто. Ну, давайте відкриємо ще одне яєчко. Можливо, там буде жабка або черепашка. Ну, ну, його ми назвали... Довга назва. O C Egg Please Frog or Turtle Green Hunt. Така назва. Довга. Ну і два смайлика. Жабка і черепашка. І це, хто це, хто це, хто це? А, де воно? Куди яйце пропало? <gasps> Жабка! Ура! Юху! Окей. Уже пощастило. Дракон? Хоч би погодився, хоч би погодився. І це, це, це. Ну. А! Він дає дракона за коалу і, і арк-, арктичну цю лисичку. Дивіться, ось дракон. Oh my God! Давайте дівчатці напишемо, я в шоці. Oh my God! Певно, це самий вигідний трейд на світі. Hooray! Фу. Hooray!
А, дракон. Так, ну він попросив назад свого дракона, ну ладно. Я вирішила, що за коалу і арктичну лисичку, які мені не так подобаються, як крокодильчики і жабки, можна. І зараз ми зробимо ride крокодильчика. Нам раніше дали ride зілля, ви пам'ятаєте, так? <laughs> Ну, ну, ну. Пий, пий, давай, давай. Ось, до речі, той, у кого я вимінювала. Ride. Юху! Я катаюсь на крокодилі! Клас. Давайте напишемо, напишемо thanks. Тому що я в нього вже довго випрошувала крокодила, ніяк не давав. Ну, тепер дав. <laughs> І це, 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 це. Давайте назвемо його. Ну, Шакі ні, це якось акула більше, ніж крокодил. Так що давайте напишемо, ну, croc. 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 Ей, не frog. Т дев'ять написав frog. Ну, звісно, croc такого слова нема. Так, давайте напишемо croc. Чому маленькими написав? М? Ладно. Давайте переназвемо. Може, не так треба? Так, давайте велика літера. Ой, та що ж це таке? Croc. Ні, щось не називаю. Можливо, можливо, дивіться. Зараз як зробимо. Так зробимо? Хм, чомусь маленькими. Пишу все, що я пишу великими. Дивно, дивно. Давайте назвемо. Ну так, да. І потім просто приберемо переберемо одайл, одайл. Приберемо, буде croc, одайл. Приберемо одайл і вийш, і вийде croc. Ну, все одно маленьким. Ну ладно. А ви придумайте йому інше ім'я. Да, обов'язково пишіть в коментах. Так, ну на цьому все. Ми отримали ride крокодила на цьому ханті. Ми отримали е, жабку, ми її вилупили з яйця. І ми отримали, ну, з зелених ми більше нікого не отримали. Ми отримали ride конячку. Так. І також ми зробили, ну, ride крокодила, ми там отримали ride зілля і крокодила і змішали все це діло в одну штукенцію. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтеся на канал і нажимайте на дзвіночок. Мені буде дуже приємно через те, що я для вас дуже старалася. Дуже довго монтувала це відео. Також напишіть комент, як буду звати крокодила. І всім пока!